А зараз хочу почати свою проповідь, брати і сестри. Проповідь стосується, знаєте, як мене запрошували на підліткове служіння і сказали таку, дали гарну тему. І коли цю тему ми проходили з підлітками, то я порахував, що ця тема дуже важлива, щоб її почули в нас на служінні. Дуже важливо. На недільному служінні, можливо, будуть люди, які вперше відвідують наші служіння і ще не навчились молитися, чи, можливо, не знають, як правильно до цього діла підійти. Тому, брати і сестри, хочеться поділитися тими словами, що Господь давав на серце. І знаєте, чи бувало у вас таке, чи ні, що молишся і таке відчуття, ніби молитва не піднімається вище потолка до небес, що Господь ніби її не чує. Я думаю, багато хто з вас переживав такий стан. Багато хто із нас переживав такий стан. І, знаєте, хотілося б розібратися, чому іноді Бог не чує нашу молитву. Чому іноді, від чого це залежить. Звісно, ми знаємо, що Господь всемогутній, всезнаючий, і Він чує молитву, але іноді, я маю на увазі, не відповідає на наші молитви. Іноді ми не бачимо якогось результату, я маю на увазі за це. Саме так я назвав проповідь, тема моєї проповіді «Яку молитву почує Господь?» Яку молитву почує Господь? Отже, давайте ще раз. Чому іноді Бог не відповідає на наші молитви? На це може бути ряд причин, і їх може бути, вони можуть бути різними. Іноді в нас може бути гріх, і Бог нас може не слухати. Да? Ми можемо когось не прощати. Іноді можуть бути такі, знаєте, завчені молитви. І це, до речі, один із найперших пунктів, який я собі записав, що найчастішою причиною того, що нас Господь не чує, це із-за того, що ми з завченою молитвою або молитвою без свідомості до Нього молимось. Ще раз, це одна із найчастіших причин, коли нас Господь не чує, коли ми не вкладаємо свою свідомість, свій розум і своє серце в молитву. Це, знаєте, коли ти однаково молишся зачасту і стаєш знову на коліна, і в тебе молитва пішла так, як ти зазвичай, ти навіть вже розумом відключився десь в іншому місці, і промовляєш цю молитву, як ти зазвичай її промовляв до цього. Буває таке чи ні? Іноді буває. І коли в нас розум відключається, і ми просто ось так це говоримо, то як ви думаєте, воно ефективна молитва, неефективна? Ми відчуваємо зближення з Богом після цього чи ні? І знаєте, Соломон казав одного разу, ми знаємо в Еклезіасті написано, що всьому свій час. Всьому свій час. І якщо ми виділяємо час для молитви, то ми маємо відключатися від інших справ, а під'єднуватися до Бога. І тоді вона буде більш ефективною. Знаєте, не потрібно завчати, ну, є така практика в православ'ї, що можна вивчити молитву, і вона така гарні слова, і їх можна повторювати перед Богом, і чим більше, тим краще. То це недобре було б, якщо ми просто її вивчаємо. Но краще, коли ми говоримо це від серця. Тоді Господь чує. Хорошо, брати і сестри. Одна із також причин, коли Бог може не чути нашу молитву, це коли ми відкидаємо Слово Боже. Коли ми не то, що навіть, можемо не так прислухатись, можливо, не читати Біблію, або не виконувати те, що в ній написано. Коли ми його відкидаємо від себе. Одного разу одна людина мені сказала таку фразу. Знаєш, скільки років я віруюча, я і так добре знаю, що хоче від мене Бог, і я не читаю Біблію. І знаєте, я так здивувався, бо вона вже, ця людина досить давно віруюча і не читає Біблію, і я зрозумів проблеми, чому іноді в колективі, в якому ми трудилися разом, виникали з нею дуже багато проблем. І, знаєте, і тоді зрозуміло стає, що навіть коли дивишся, коли разом молимося, чому молитва її не така, як хотілося б, щоб вона була. Це все тому, що іноді ми можемо відкидати Слово Боже або не рахувати, що воно неважливе. Притчі, 28 розділ, 9 вірш, написані такі слова. «Хто відхиляє своє вухо, аби не прислухатися до закону, того і молитва огидна». Брати і сестри, дуже важливі і сильні слова. Нам потрібно прислухатися до закону, читати Слово. Воно і працює в тандемі. Слово Боже і молитва, і воно дуже сильно збудовує наші відносини з Богом. І Господу дуже важливо, щоб ми Його Слово читали, пізнавали Його.
Слідуючий пункт, такий я собі виписав, це акцентуватись на інших, а не на собі. Акцентуватись на інших, а не на собі. Пам'ятаєте історію, яку розказав Ісус, притчу, можна так сказати, що прийшли в храм двоє – митник і фарисей. І один молився до Бога, бив себе в груди і готовий був розірвати на собі одяг і каже: «Боже, прости». А інший молився і казав: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як той». Дві різних людини. Звісно, митників не любили і їх рахували грішними, тому що вони то обдирали людей, ну і до них таке вже прискіпливе ставлення. Але ми бачимо і фарисея, який, здавалося б, релігійна, глибоко релігійна людина, і яка в своїй молитві себе вихвалила і звернула увагу не на себе, а на когось, що дякую тобі, Боже, що я не такий, як той. Знаєте, іноді ми можемо допускатись такої помилки, і ми, як люди, дуже часто можемо думати, а що про нас думають, коли ми молимося, і наша молитва може змінитися від цього. Або ми можемо акцентуватися не на тому, що я маю перед Богом, а на чомусь іншому, що хтось має перед Богом. Молитва – це для мене і для Бога. Ось ми на цьому повинні сфокусуватися. Це в першу чергу мої відносини з Богом. І ми, коли молимося, ми не повинні думати, що в цей час думають про нас інші люди. Ну, є деякі моменти, ми пізніше до цього підійдемо, пункти, але ми повинні в першу чергу розуміти і хотіти, що думає про нас Бог. І на цьому сфокусованими бути. І здавалося б, це, кажеться, непоширена проблема. Але одного разу ми в таборі зробили пілігрим для дітей. І на одну із станцій поставили мого брата Руслана, і він грав фарисея. Ну, діти не поняли, що він грав фарисея. Він казав: діти, ви любите молитися? Діти, да, любимо молитися. Слухайте, а як добре, що в нас молитва хороша перед Богом, що ми молимося, що ми такі віруючі, що ми такі добрі. Не так, як он в тому таборі, там, ви чули, яка грішна музика, да. Ви чули, що вони там як грають ігри, да, в них там дискотека, то. І починає говорити, да, вони, бачите, не спасені, а ми спасені, да, давайте помолимося, щоб і подякуємо Богу, що ми не такі, як вони. І всі стали молитися. Провалили станцію дуже багато груп. Не розпізнали. І десь воно зсередини, навіть ми дорослі, можемо іноді помилку таку робити. І це погано.
Тому рухаємось далі. Для того, щоб відкрити наступні помилки, хочу зачитати місце Святого Писання. Ісус в своїй Нагорній проповіді звернув ряд думок на рахунок молитви. Шостий розділ Матвія, шостий розділ від Матвія, з 5 вірша. <clears throat> Написані такі слова. «І коли молитеся, не будьте як ті лицемірі, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, і віддасть тобі явно». Далі ми потім продовжимо, хочу зупинитися на такій думці, брати і сестри. Знову ж, що ми повинні звертати на те, як на нас люди дивляться. І не для цього ми молитися маємо. А ми маємо молитися більше як в таємності, да? В таємній кімнаті, щоб Господь воздав нам явно. Оце для Бога молитва буде, не для, бо то буде для людей молитва. А нам потрібна молитва для Бога, і це дуже важливо. Одного разу в таборі теж була така ситуація з дитиною. Виходить дитина на футбольне поле, коли вже всі йдуть чистити зуби, лягати спати, а дитина виходить на футбольне поле так, щоб всі бачили. Посередині футбольного поля стає і молиться. Дивимось, молиться, молиться. Я думаю, підійду, спитаю з дитини, що ти робиш? А він каже, молюся для Бога. Кажу, а що тут? А щоб всі бачили, що я молюся Богу, а оті, хто там мене обіжає, щоб вони були посоромлені чимось там. Знаєте, і ми повинні свою молитву не виставляти на показ. Нехай вона буде для Бога таємною, Бог знає, Бог бачить і Бог воздає. Далі написано, молячись, не говоріть багато, як язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтесь їм, бо ваш Отець знає, чого потребує, перш ніж ви попросите в нього. Ми щойно прочитали і бачимо в контексті цього сказано, що ми маємо, коли молимося, звертати увагу, можливо, не на кількість слів і на красномовність нашу, а на те, на суть того, що ми просимо в Бога. І повинні розуміти, навіть якщо ми ще не стали на коліна і цього не просимо, Господь вже знає нашу потребу. Написано ось так. Господь вже знає до нашої молитви, про що ми будемо молитися. І Він знає нашу потребу.
І помилка тих самих фарисеїв, і іноді може бути нашою помилкою, що ми думаємо від кількості різних слів, які ми собі там можемо сказати перед Богом, і від їхніх красноречивості у нас може бути результат в молитві. Не завжди так. Не завжди так. Іноді людина думає, що вона може в Бога ввести в якісь алгоритми чи в якісь такі умови, якщо вона зробить так, то буде так, якщо вона зробить так, то буде так. Іноді від того, як ми молимося, ми не можемо прям вмовити Бога, вмолити Його, убідити Його чи ще щось. Є Господь, і Він набагато більше цього. І Він чує, і Він знає наперед все. І важливо нам, можливо, навіть заакцентувати увагу не на кількості слів і на, щоб там дуже довга була молитва. Можливо, іноді буває достатньо кілька слів для того, щоб нас Господь почув. Но це не означає, що ми тепер повинні молитися короткими молитвами. Навпаки, дисциплінована молитва і довга молитва, якщо десь для того, щоб відчути мир і радість, до побідного, якщо так молитися, то це хорошо. Но ми зрозуміли головну помилку, яку я хотів донести. І також не впливає наша гучність молитви. Наша гучність молитви, нам іноді здається, ось чим голосніше, то тим буде сильніша наша молитва. Бог не глухий, йому не потрібен крик наш. І знаєте, одного разу була така історія, коли один із пророків звертався до Бога, і Бог каже: я тобі явлюсь. Я тобі явлюся, і ти можеш зі мною побачитись. І це записано в 1 Царів, 19 розділ. І Господь йому сказав: вийди і стань перед Господом на горі, там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом принесуться потужний вітер, настільки сильний, що руйнуватиме гори і трощитиме скелі, але не у вітрі Господь. А після вітру буде землетрус, проте й не в землетрусі Господь. Після землетрусу з'явиться вогонь, але й не у вогні не було Господа. А після вогню подув легенький лагідний вітерець.
Брати і сестри, ось коли ми молимося, прекрасно, якщо ми будемо шукати Господа, і ми відчуємо Його. Да, іноді потрібно, коли ми сповнюємося Духом Святим, ми можемо голоснішу молитву зробити. Ну не лишати акцент тільки на тому, що якщо вона голосна, то значить буде почута. І коли ми молимося і сповнюємося Духа Святого, це є прекрасно, коли ми відчуваємо цей стан великої такої миру, радості і відчуваємо, коли Господь Духом Своїм Святим касається до нашого серця. І Він такий, цей дотик тендітний і лагідний, як цей вітерець лагідний, про який ми щойно прочитали. Ось це Господь. Ось тоді ми дійсно відчуваємо Його. І нехай Господь нас благословить. То яка ж правильна молитва, брати і сестри? Як же ж правильно молитися нам до Бога? Ми частково вже розглянули помилки, і є ще поради. Знаєте, одного разу учні підійшли до Ісуса, і вони сказали: навчи нас молитися, як навчив Іван своїх учнів, Іван Хреститель, молитись. Знаєте, дійсно, молитися потрібно вчитися. І іноді комусь 5 хвилин це може бути занадто, але коли ти з часом збільшуєш свій час, можливо, 10 хвилин тобі вже легше стає, 15 хвилин, це є добре, коли ми вчимося перебувати з Богом і коли ми досягаємо оцього відчуття, коли Бог нас чує. І знаєте, Ісус після того, коли Він їх як вчив? Ви пам'ятаєте, що Ісус сказав після того учням? Що Він казав? Моліться ж так: Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Да? І ми знаємо, що ця молитва, якою ми молимося сьогодні в церквах, це ось так Ісус навчив своїх учнів молитися. І це ця завчена молитва наша, але це не означає, що в ній відключається наш розум. Навіть коли ми молимося «Отче наш», ми не відключаємо розуму, бо в ній є фундаментальні слова, які впливають і на наше спасіння. І Ісус після того, коли процитував цю молитву, Він звернув увагу і сказав, повернувся до слів, які Він перед цим промовив за молитву «Отче наш». І Він сказав, тому, якщо ми прощаємо гріхи, то і нам простяться. А хто не прощає, то йому не проститься. Це то, про що ми говорили, коли між нами і Богом є перепона, гріх. І Господь хоче, щоб ми, по-перше, самі попросили прощення, як в цій молитві ми бачимо. І друге, прощали інших людей, якщо потрібно, щоб це було між нами і Богом, не було ніяких перепон. Тому, брати і сестри, це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб не було перепон наше чисте серце.
Звернення як до Отця. Для євреїв взагалі це було немислимо в якомусь плані. Вони до Бога дуже сильно трепетно відносилися. Вони поважали Бога, і навіть якщо на то йде, вони навіть ім'я Господа не називали просто так. Ну, тому що була одна із заповідей, яку Мойсей давав, щоб не називати просто так Боже ім'я, не призивати. Але вони настільки скрупульозно віднеслися до цього, що вони до сьогоднішнього дня ми не знаємо, як цими чотирма буквами, які ми читаємо як Яхве, єврейські букви, не знаємо, що це значило, як правильно називається ім'я Боже. І його хтось доставив ці букви і називають Єгова, і можливо, це так і було, але, брати і сестри, коли євреї чули, що до Бога можна звертатися «Отче наш», тобто мій батько, то це було для них щось дуже, знаєте, революційне. І сьогодні ми вже до Бога як на ти, ми говоримо Боже і звертаємося до нашого батька, ми вже навчилися цього. Але при цьому всьому не повинно бути ніякого панібратства між нами і Богом. Но повинно бути здорові батьківські відносини в Бога до нас. Знаєте, також один із моїх друзів, Андрій Іванов, він казав, каже, він був в мене наставником у групі, і він казав, каже, коли ми стали молитися, і діти всі моляться, і нормально, і я помолився, а коли Богдан ставав молитися, і він молився до Бога на ви. Ну, я так не знав, як правильно молитися. Знаю, що Бог дуже поважний для мене, і я до нього молився на ви, виходить. Він каже, ми там трохи як зі стида, бо якось виходить так, що я наставник мав би навчити його більше чогось того трепету, а тут він настільки поважно звертався в молитві до Бога, що аж самому стало не по собі. Ну, це не означає, що ми повинні молитися на ви. Ні, ми молимося до Бога на ти, але той трепет і та повага повинна бути у нас. Вона проявляється, коли ми стаємо на коліна перед Богом. Знаєте, іноді молитва може перейти там за автомобіль наш, чи коли ми лежимо вже в постілі, лягаємо спати і згадали, що ж не помолилися. І це погано, коли цієї такої поваги на колінах немає. Ну, іноді можемо помолитися і рулюючи кермо. Іноді ми можемо подумки чи словами помолитися в постілі, але це не повинна бути постійна наша така молитва. Наша молитва добре, коли вона є з почитанням до Бога, і коли ми схиляємось перед Ним і до Нього з повагою говоримо. Тому повага і шанобливість – це невід'ємний фактор. І Ісус нам подав багато інших прикладів. І знаєте, також, що я хотів би ще сказати, останні декілька пунктів, які я хотів би сказати, це пункт сповнення Духа Святого. Це дуже важливий пункт. Хто хрещений Духом Святим, той знає, що це таке, коли Господь в його серці. Коли Господь промовляє до його серця, коли живе в мені. Це є прекрасно, і молитва зовсім стає другою, вона стає набагато красочною. І нас набагато приємнішою, і не утомляючою, як, можливо, комусь. Але, брати і сестри, що означає сповнення Духа Святого? Сповнення – це не просто трошки наповнитися. Да? Сповнення – це коли переповнений, коли ти стараєшся так наповнитися Духом Святим, щоб з тебе і лилося. Знаєте, стакан, коли його наповнюють водою, коли він повний? Коли, да, повністю впритул, і вже коли далі виливаєш, то воно буде виливатися лишнє. Оце сповнення, брати і сестри, і це є прекрасно, коли ми сповнюємося Духа Святого, коли ми в цьому упражняємося, коли наше наречія покращується, не просто лепет чи якісь звуки, а коли ми в цьому упражняємося, і це є прекрасним. І знаєте, но при цьому всьому, коли ми приходимо в церкву і розуміємо, що ми є на євангелізаційному служінні, чи, можливо, біля нас хтось є із невіруючих, то ми повинні також думати, що ж про нас в цей момент думає людина. Тобто, хтось зараз каже: Богдан, ти протирічиш самому собі, ти сказав на початку проповіді, що ти не дивишся, як на тебе люди думають. Але є деякі нюанси і деякі виключення, коли ми повинні думати, що про нас можуть думати люди в цей момент, коли ми молимося невіруючі, бо для них ми світло. І якщо дивитися Коринтянам, 14 розділ, то там апостол Павло дуже багато гарних слів сказав по поводу того, як правильно в церкві молитися. Що потрібно, можливо, в цей момент не сповнюватись Духа Святого, а говорити слова, а можливо, пророкувати. І людина, яка чує слова твоєї молитви, вона осуджується сама і сама розуміє, що потрібно в чому їй каятися, чи, можливо, в чому їй мінятися. Тому, брати і сестри, якщо є така ситуація, ми повинні слідкувати, як ми молимося. І останній пункт – це не занепадати духом. Іноді буває, здається, що ми молимося і, здавалося б, все по волі Бога. <laughs> Вибачте, один пункт випав в мене. Якова в 4 розділі написано, що третій вірш: «Просите й не отримуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті».
І знаєте, це один із пунктів, який я опустив, вибачте, це те, коли ми молимося і просимо Бога згідно волі Божої, те, що Богу подобається. Іноді ми можемо впускати волю Божу, а тільки своє просити. І Бог може нам цього не давати. Пам'ятаєте Ісуса, який був в Гефсиманії і молився, і казав, нехай буде воля Божа, не моя воля, а твоя. Але він просив, можливо, нехай минує мене ця чаша, бо він дуже боявся того всього, що зараз його розіпнуть, будуть і знущатися. Але після цього він знову казав, нехай, Господи, буде воля Твоя. Тому, якщо ми молимося, ми повинні також звертати увагу на волю Божу. І коли ці всі пункти в нас досягнуті, но при цьому всьому ми все рівно буває, відчувається, що Бог не виходить нам на зустріч, і занепадають, і падають руки, і в униння падаєш. Брат і сестра, не унивай. В Луки 18 розділі описана притча про невірного суддю. Давайте ми її зараз зачитаємо, і це буде останній текст, який я зачитаю. Луки, 18 розділ, з 1 по 8 вірш. Він розповів їм притчу Ісус, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила, захисти мене від мого супротивника. А він певний час не хотів, та згодом сказав собі, хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не докучала мені. І промовив Господь, слухайте, що каже неправедний суддя, то хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього і день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде віру він на землі? Друзі, іноді Господь, ми молимося, Він вже виходить на зустріч. І якщо ми віримо, воно це дуже добре. Але іноді нам потрібно молитися тривалий час. Іноді нам потрібно молитися і благати Бога, щоб Він вийшов нам на зустріч. І Він, буває, цього хоче. Через що? Через те, що Він хоче подивитися, які ми його підопічні, і ми які гарні слова до нього скажемо. Іноді ні, це не так, брати і сестри. Господь, Він хоче іноді, щоб ми змінилися. І Він деякі ситуації приводив в наше життя. І Він хоче, щоб ми себе побачили і щось змінили в своєму житті. І от навіть молячись про те, ми собі перераховуємо постійно і думаємо, що, можливо, десь ми прогалину зробили, десь, може, щось пропустили. І змінюється наше серце. І коли ми попадаємо, достигаємо цього стану, це є прекрасним перед Богом. І Бог дуже часто виходить на зустріч. Тому нехай Господь благословить кожного із нас.
Нехай Господь кожного з нас, Він нас створив для спілкування з Ним. І остання думка, яку я хотів сказати, простенька, така. Задумайтесь, якщо ті, хто крадії, да, ті, хто хочуть ограбити будинок, що вони в першу чергу стараються зробити? Якщо говорити це так, як було років там 15-20 назад, вони обривали зв'язок перед тим, як грабувати. Обривали зв'язок, бо вдруг хтось там в будинку цьому буде і побачить, і позвонить в поліцію. Так знаєте, брати і сестри, якщо ви замітили, що в вашому житті молитва десь на якомусь 20-му, 30-му місці, то задумайтесь, можливо, ворог вже обірвав зв'язок для того, щоб вас грабувати. Нехай Господь благословить кожного з нас. А ми зараз помолимось. Сьогодні у нас остання неділя місяця. Будемо дякувати Богу, молитися до Нього. Давайте, брати і сестри, станемо перед Ним на коліна. Амінь.